Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді ось такий комплект перехідників для Starlink другого покоління на кручену пару. Поставляється комплектом з двох штук. Тут у нас з одного боку стандартний роз'єм для цього Starlink, а з цього герметична муфта. Ця муфта має різьбове з'єднання, ось так воно виглядає. Тут усередині додатковий ущільнювач, роз'єм шостої категорії, екранований, і рекомендуємо використовувати саме таку кручену пару. Тільки у цих, о, за цих умов буде максимальна дальність. Перевірено, що працює на п'ятдесяти метрах, але є випадки, що і більше. Якщо вита пара буде менше, тобто п'ята категорія, то такий результат зовсім не гарантується. Усередині у нас тут ущільнювач має ось таку структуру, він розрізаний, розділений точніше. Тобто можна буде ввести як кабель, так і вже готовий патчкорд. У нас на сайті ви можете знайти готові патчкорди п'ятдесят та двадцять п'ять метрів, а також замовити необхідну довжину кабелю. На цьому все. Дякую за перегляд. Бажаємо удачі!